З високою силою духу. Я завжди рівнявся на таких людей, які можуть, попри всілякі негаразди життєві, от, все одно перейматися долею народу, долею знедолених людей, які поряд з тобою. От. А тим паче, якщо аналізуєш ті умови, в яких доводилося жити в тоталітарних умовах нашим письменникам, які з розстріляного відродження, таким як наші шістдесятники, яким, власне, і був Василь Симоненко, то просто кров стине в жилах і розумієш, наскільки це були відважні і сильні духом люди. І якщо порівнювати себе особисто, якби свій творчий шлях, то у нас певні, знаєте, спільні риси з паном Василем є, оскільки і він навчався в університеті Шевченка, в інституті журналістики, і я так само закінчив саме цей виш. От, і так само працюю в сфері журналістики. І знаєте, коли під час нагородження я відвідував музей Василя Симоненка і за столом там робили фотографії, за робочим столом Василя Симоненка, то працівники музею казали, що у нас навіть є певна схожість. Але це схожість візуальна – це одне, а інше питання, що на творчості, на життєвому кредо таких людей треба завжди дотримуватися правди, йти вперед. І я так само намагаюся в своєму житті якби не відступати від цих цінностей, оскільки знаю, що таке за спиною мати один майдан, другий майдан, постійно займатися, контролювати діяльність місцевої влади, активно брати участь в процесі декомунізації. Ці всі речі, якби вони є сходинками для того, щоб справді наша держава була вільною, незалежною. І під час війни нинішньої з загарбницькою Росією творчість так само Василя Симоненка, вона є сакраментальною і важливою, оскільки ми бачимо, що такі митці вже тоді, в середині минулого століття, бачили і закликали людей до того, що треба протидіяти цьому московському тирану, і вони все одно, попри страшенний тиск, вірили в те, що їхня країна буде справді розквітне і буде такою, як бачили вони її в своїх тільки мріях. От. І незалежно від того, що ці митці, наприклад, згоріли на В самому початку фактично своєї творчості, бо 28 років що це таке? Да це для багатьох людей тільки початок їхнього становлення, розумієте, в житті. А тут уже це вершина була їхнього творчого лету, і вони вже в молоді роки знали своє покликання. І це дуже показово для нинішніх молодих людей, щоб вони просто рівнялися не на якийсь конкретний там вірш, розумієте, який в книжці вони шкільній прочитали, а саме на їхнє творче і громадське життя. Тому що написане це одне, розумієте, а просто пережити кожною своєю клітиною – це вже набагато інші речі. От. З-поміж творів Василя Симоненка, розумієте, особливо, наприклад, щось вирізнити таке складно, тому що всі вони написані на межі просто надриву. От. І кожен твір проймає по-своєму. Там немає чи то в плані ліричного твору, чи в плані громадського якихось простих речей. Всі вони просто видно, що вистраждані автором. І, наприклад, якщо брати з найулюбленіших речей, то мені ось особисто дуже подобається його вірш, фактично, який вважають останнім, який записаний у його записнику, коли Василь Симоненко вже був хворий на межі фактично життя, і він його написав ну, останнім. Це вірш «Прощай, мій зошите, спасибі тобі, друже, що ти думок моїх не відцуравсь, що ти свої клітини теплом ружив, коли над римами я потом обливавсь, ти їх сприйняв без жодної огуди, єдиний мій читач і шанувальник мій, чи сприймуть їх колись і прочитають люди? Побачимо, прощай, товариш мій». Розумієте, і у цих словах фактично сказано весь трагізм його життя і те, що людина все-таки творча, вона навіть в саму останню хвилину не позбувається свого кредо і все-таки, я ж кажу, ставить місточок нам в нинішні часи про те, щоб ми от були гідні таких людей і дотримувалися найвищих ідеалів, які вони сповідували. І сподіваємося, звісно, що в сучасності такі твори, які писав Василь Симоненко, вони будуть ще довго-довго відлунювати і будуть взірцем для багатьох поколінь українських читачів. Ось так. Тому бажаємо всім так само натхнення творчого, всім творчих злетів. І нехай, нехай, нехай ще премія імені Василя Симоненка відкриє дуже багато зірок на небосхилі української літератури.